Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, авантюристи, Склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами поговоримо про револьвер системи Нагана. Отже, цей револьвер був винайдений двома братами Емілем та Леоном Наганами, які жили та працювали в місті Льєж у Бельгії. Це місто було одним із головних збройних промислових центрів Європи, і саме у цьому місці був попит на значний ремонт зброї. Брати Нагани володіли сімейною майстернею, де в основному займались ремонтом зброї, та іноді майстрували свої розробки з метою подальшого продажу зацікавленим особам. Свій перший прототип розробив старший брат Еміль у 1878 році. Цей револьвер стріляв кулями 9 мм та мав ударно-спусковий механізм подвійної дії, що було доволі важливим впровадженням у ті часи. До речі, для тих, хто не знає, то ударно-спусковий механізм подвійної дії у револьверах відрізняється від одиночної тим, що одиночний ударно-спусковий механізм після кожного пострілу треба взводити знову. А от ті револьвери, які мають ударно-спусковий механізм подвійної дії, треба взводити лише після перезарядки усього барабану. І далі револьвер вже після кожного пострілу взводить себе самостійно. Усі сучасні револьвери, за декількома виключеннями, мають ударно-спусковий механізм подвійної дії. Ось перед вами моє зображення, яке я швидесенько зробив у Paint, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Зліва револьвер одинарної дії, а справа подвійної. І там, де одинарна, треба після кожного пострілу знову взводити цей курок, а інший лише після кожної перезарядки. В 1886 році молодший брат Леон змайстрував свій покращений прототип револьверу. Основними покращеннями можна вважати введення легшого, але більш потужного набою, спочатку калібру 7,5 мм, а потім і стандартного 7,62 на 38 мм. Інші покращення стосувалися зменшення ваги револьвера та збільшення надійності основних механізмів і особливо пружин. Ось перед собою ви можете побачити цей револьвер і кулі, які він використовував. Як бачите, кулі трішки втоплені у гільзу, але це нормально. У 1892 році Леоном Наганом було випущено ще одну модифікацію свого револьвера, у якому було вирішено основну проблему, яка існувала у багатьох револьверів у ті часи. А саме був впроваджений механізм, який щільно притуляв барабан револьверу до каналу ствола, щоб уникнути так званої обтюрації або прорив порохових газів між барабаном і стволом, через який відбувався пропуск частини порохових газів та зниження балістичних характеристик зброї. Ось перед вами ще одне зображення у Paint. Тут показана ось ця обтюрація, як вона виникає та куди спрямовані потоки порохових газів. Ну і справа також є зображення того, як це було вирішено. Тобто Барабан щільно прилягає до каналу ствола, щоб максимально зменшити оцей ось прорив газів. Ця модифікація здобула деяку популярність на певний період у Бельгії та інших країнах Європи, але найбільшу кількість виготовлених зразків було зроблено саме в царській Росії та Совку у кількості 2 мільйони екземплярів в період з 1900 рік по 1950 роки, що по факту є самою масовою кількістю серед усіх країн-виробників і експлуатантів. Взагалі прийняття на озброєння в царській Росії не обійшлося без проблем для Леона Нагана. До конкурсної основи було допущено два зразки – власне револьвер Нагана і револьвер М1889 конструктора Анрі Піпера. Але сам конкурс носив скоріше показний і церемоніальний характер, бо Леон Наган мав деякі зв'язки з членами комісії, і фактично умови конкурсу були підігнані саме під револьвер системи Нагана, на що потім скаржився Анрі Піпер. Ось перед вами ви можете побачити револьвер Анрі Піпера. Вони були дуже схожі з револьверами системи Нагана, але навіть після заявлення револьвера системи Нагана як переможця у конкурсі, на конструктора замість очікуваної винагороди від заключення великого контракту на продаж ліцензії по виробництву своєї зброї чекала низка неприємностей, оскільки царський уряд наказав конструктору змінити калібр зброї та внести низку допрацювань. І як вишенька на торті, замість обіцяної суми в 75 тисяч царських рублів та інших бонусів, винагороду було зменшено лише до 25 тисяч з обов'язковою умовою, що всі права по подальшій розробці, виробництві в Україні та за її межами, а також продажу цієї зброї будуть належати, крім Нагана, ще й уряду царської Росії. Ну і окрім всього цього, бельгійські спеціалісти зі збройової фірми Нагана мали допомогти налагодити виробництво свого револьвера безпосередньо на території царської Росії. Звісно, Леон Наган не зрадів почутому і відчутому, адже він явно думав отримати за свою роботу більше. Тим не менш він погодився, бо навіть 25 тисяч – це краще, ніж нічого. Ось перед вами характеристики револьверу системи Нагана. Як можна побачити, ця зброя мала доволі нетиповий магазин на 7 куль, хоча існували і шестимісткі версії. Зазвичай конструктори сучасних револьверів намагаються зробити кількість пострілів у барабані парною, бо так легше рахувати, скільки залишається пострілів до наступної перезарядки. І тепер розглянемо модифікації револьверу системи Нагана. Крім тих, що я вже зазначив, існували ще більш пізніші версії цього револьверу. І першою в нас є М1910. Це бельгійська модель зразка 1910 року одним натисканням на передню кнопку перезарядки. Далі модифікації царської Росії та Совку, а саме солдатський і командирський, ну чи офіцерський револьвер Нагана. Перед вами зараз зображено солдатський револьвер Він був для більш масового використання солдатами та молодшими офіцерами і був зроблений з більш поганих матеріалів, ви це можете побачити і на фото, а також мав лише режим одиночної дії, тобто після кожного пострілу його необхідно було перезаряджати. Командирська версія була коротша і мала механізм подвійної дії, а також була вироблена з більш якісніших матеріалів. Ось ви можете побачити на фото, що ствол дійсно коротше, та й загальний вигляд цього револьверу є більш прийнятним. І наступною малосерійною модифікацією є наган з глушником Браміт системи братів Василя та Івана Мітіних. Крім цього, ще існувала одиночна модифікація гвинтівкової гранати для стрільби з нагану. Ось перед вами ця граната. Детальніше про гвинтівкові гранати та гранатомети я розповідав у своєму відео. Можете перейти по посиланню у підсказці і подивитись його. Також серед рідкісних модифікацій варто виділити наган з прикладом і подовженим стволом. Такий використовувався для охорони прикордонних меж прикордонниками у совку. Ще існувало декілька польських модифікацій: Наган ВЗ-30 і Наган ВЗ-32. Перший зліва, інший справа. 32 версія мала подовжений ствол з невеличким компенсатором, як ви можете побачити на чорно-білому фото. Серед модифікацій були і так звані спортивні версії револьверу системи Нагана. Самий ранній зразок датується 1926 роком, але також були і зразки 53 і 55 років відповідно. Як можете побачити на цих зображеннях, вони мали більш посилені рукоятки для спортивного утримання цих револьверів. Загалом, як я дізнався, існує ще багато різних сучасних фірм і виробників револьверу системи Нагана. Ось перед вами версія українського виробництва для цивільного ринку самооборони СКАТ-1П. Це травматична версія, яка вироблена з використанням старих запасів, які перероблюються під сучасний травматичний калібр 9 мм. І ще один типаж сучасних модифікацій – це переробка револьверу системи Нагана під сигнально-шумову версію з метою відлякування диких тварин та інших дивних переслідувачів. Але, на жаль, непоганий попит на цю зброю є серед так званих любителів твердої управлінческой руки, ать-два туди-сюди, а також інших шанувальників авторитарних і тоталітарних людожерських режимів чи державних утворень. Хоча, звісно, є і звичайні колекціонери цієї доволі раритетної зброї. Тепер поговоримо про плюси та мінуси револьверу системи Нагана. До плюсів можна віднести високу точність і кучність стрільби разом з надійністю та покращеною безпекою, яку було досягнуто за рахунок впровадження механізму, який запобігав проблемі обтюрації порохових газів, що в свою чергу зменшувало шанс поранитися чи отримати опіки. А у разі клину кулі під час пострілу можливо було просто зробити наступний постріл.
що виключало необхідність зайвий раз торкатися гарячих деталей. До мінусів можна віднести повільну перезарядку, дуже тугий спуск і низький зупиняючий ефект у кулі. А як ви думаєте, чому любителі твердої руки так сильно люблять саме цей револьвер? Напишіть про це в коментарях. Ось перед вами зображення з переліком усіх країн, які так чи інакше виробляли чи використовували цю зброю в своїх арміях. Як бачите, список доволі немаленький. А з вами був я, Склад Волі. Ставте лайки і до наступного тижня.